Обов'язкове тестування учителів і на більше п'яти уроків на день, навчання за ковід-правилами. Ремонт медзакладів триває, Кам'янська поліклініка змінює вигляд. Швейцарський механізм на Придністровському млині. Чи запрацює він як годинник? Вісім турів без поразок. Чергова перемога «Шерифа». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що відбулось в республіці і як це було, дивіться просто зараз. Актуальні дані щодо ковід-ситуації в Придністров'ї сьогодні озвучили на засіданні оперативного штабу при президентові республіки. За три останні дні на лабораторне дослідження спрямовано сімсот проб біоматеріалу. У двадцяти випадках наявність вірусу в організмі підтверджено. Перемогли коронавірус від понеділка шістдесят сім придністровців. Всього за час пандемії в республіці зареєстровано тисяча п'ятсот сімдесят три факти інфікування ковід дев'ятнадцять. п'ятдесят чотири носії вірусу померли, летальність три цілих чотири десятих відсотка. одна тисяча триста дев'яносто одна людина одужала, це вісімдесят вісім відсотків.
Тенденція позитивна. Рівень захворювання на ковід за останні два тижні знизився на двадцять сім відсотків, але санепідемстанція оцінює ситуацію як стійко несприятливу. Тому карантинні заходи зберігаються. В особливих умовах пандемії працюватиме система освіти. Сьогодні це питання обговорювали на оперштабі при президентові. Школярі будуть навчатися у дві зміни. У малокомплектних школах організують лише одну. Навчатимуться діти як очно, там, де кількість учнів невелика, так і дистанційно.
С первого сентября. Это предполагает фильтр на входе, да, с обработкой дезинфекции рук и термометрии.
З першого вересня передбачено обов'язковий фільтр на вході з дезінфекцією рук та термометрією та, власне, дезінфекцією у класах.
И уже, конечно, дальше будет дезинфекция уже в классах, проветривание в классах.
Якщо будь-кого буде виявлено симптоми коронавірусу, до приїзду бригади швидкої медичної допомоги людина буде знаходитися в ізоляторі.
Вот это все включает и, скажем так, те требования, которые на сегодняшний день есть гражданам, которые собираются выезжать за пределы или которые въехали на территорию нашей.
Маски передбачено тільки для співробітників. Школярі знаходитимуться на уроках без масок.
Щодо закладів додаткової освіти, вимоги аналогічні, вони повинні підлаштуватися під новий графік школярів. За три дні до початку нового року всіх учителів і персонал шкіл протестують на ковід. Перевірити належить близько десяти тисяч чоловік.
На сегодняшний день ведомством проводится работа, мы собираем информацию о количестве сотрудников, которые нуждаются в проведении экспресс-тестирования.
На сьогодні відомством проводиться збір інформації про кількість співробітників, які потребують експрес-тестування. Коли кількість буде визначена, будуть виділені експрес-тести у заклади у міста та райони.
Когда у нас будет, скажем так, определено количество сотрудников, которые необходимо протестировать, будут выделены экспресс-тесты в лечебно-профилактические учреждения по городам и районам, где данные сотрудники будут протестированы за три дня до того, как приступить к своей работе.
Міністерство охорони здоров'я та Оперштаб попередили усі медичні заклади, що вони мають бути готовими до збільшення кількості підозрілих на коронавірус після проведення повного тестування цих співробітників. Ми готові до цього. У нас законсервовані інфекційні госпіталі другого рівня. При необхідності вони будуть розгорнуті протягом доби.
А якщо ж сам ковід захоче оселитися в школі, то має бути підготовлений регламент переходу на суворий карантин. Це доручення президента.
У центрі розвитку дитини «Івушка» колектив вже в повному складі. Вихователі та їхні помічники завершили ремонт у групах. Зараз прибирають ділянки, поливають квіти. Незабаром у дитячому садку знову зазвучать дитячі голоси. На цю подію тут чекають з нетерпінням.
Когда мы сказали, что откроемся,
Коли сказали, що відкриємося сімнадцятого серпня, дуже зраділи, втомилися і скучили. Приємно.
У Дубосарському районі вісімнадцять дошкільних закладів. Центр розвитку дитини «Івушка» відкриється у числі перших. У цьому дитячому садку за програмою фонду капвкладень у дві тисячі вісімнадцятому замінили систему опалення та вікна, у дві тисячі дев'ятнадцятому – покрівлю. Цьогоріч вимостили тротуарною плиткою двір.
это был очень острый момент,
Це був дуже гострий момент. Дитячий садок масштабний, навколо були суцільні ями. Можна було впасти і дорослим, і дітям. І в першу чергу це охорона здоров'я, життя дітей і, звичайно ж, естетика.
Розрахований дитячий садок на двохсот дітей, але прийме поки лише сотню вихованців. В основному тих, у кого батьки працюють. Більшу частину дня діти будуть перебувати на вулиці, лише їсти і спати у групах. Майже у кожної групи є тепер окремий вхід. Обладнали в саду і двомісний медичний ізолятор.
Алгоритм тоже разрабатывается.
Алгоритм розробляється, щоб було зрозуміло вихователям, як діяти у разі виявлення дитини з ознаками захворювання.
Днями у дитячий садок надійдуть дезінфікуючі засоби і безконтактні термометри, а педагоги почнуть проходити ковід-тестування і співбесіду на знання регламенту роботи. Аналогічні процедури поетапно проведуть і в інших дошкільних закладах району. До першого вересня усі дитсадки відновлять свою роботу.
У Кам'янській центральній районній лікарні ведеться заміна критої тераси уздовж головного фасаду поліклініки. Цьогоріч фонд капвкладень виділив на це близько семисот тисяч рублів.
Поліклініку у Кам'янці звели майже сорок років тому, але капітального ремонту будівлі жодного разу не проводилося. У найгіршому стані опинилася конструкція критої тераси біля центрального входу у заклад. Зношені бетонні перекриття могли обвалитися у будь-який момент, розповідають в адміністрації медичного центру. До того ж, на голови відвідувачів часто сипалася штукатурка, а під час дощу лилася вода.
Необходимость в замене массивного тяжелого.
Необхідність заміни масивного козирка поліклініки назріла давно. Основний момент – це, звичайно, загроза життю наших пацієнтів, тому що цей козирок був аварійно небезпечний. Крім усього іншого, під час проливних дощів давали усадку основна будівля, фундамент і вимощення.
На ремонт поліклініки фонд капітальних вкладень виділив сімсот тисяч рублів. Замість важких бетонних перекриттів на будівництві нової тераси використовуються легкі металеві конструкції. Покриті вони будуть металопрофілем. Потрісканий бетон майданчика тераси замінить тротуарна плитка. Кардинально зміниться і центральний вхід в поліклініку.
Будет произведено демонтаж.
Буде проведений демонтаж вхідної групи. Її виконають зі склопакетів. При вході у поліклініку пацієнти будуть проходити через тамбур. Це зручніше для наших хворих і вносить певний елемент краси в будівлю нашої поліклініки.
Разом з новою терасою прикрасять поліклініку й оновлені пішохідні доріжки. Тротуарною плиткою вимостять шістсот квадратних метрів. На це з Республіканського дорожнього фонду виділено близько трьохсот тисяч рублів.
Бендери, вулиця Суворова, сорок один. У дворі хлопчики ганяють на велосипедах і самокатах, але буквально недавно тут було ні пройти, ні проїхати. Багато ям, старий асфальт не ремонтували десятки років.
сорок лет точно.
сорок років чекали, був тільки ямковий ремонт, а зараз завдяки нашому депутату Сергію Андрійовичу побачили ось таке диво.
Капітальне перетворення двору почали кілька тижнів тому. Завезли будматеріали і закипіла робота. Старий асфальт повністю прибрали, замість нього нова тротуарна плитка. Зручно і практично.
Стоимость квадратного метра, да?
Вартість плитки дешевша, ніж вартість асфальту. Естетика, екологія та зручність. Головна перевага у тому, що комунікації проходять під покриттям. Будь-яку ділянку можна демонтувати, відремонтувати комунікації і засипати. Все покласти на місце.
Гроші на ремонт двору виділили з фонду наказу виборців – сто шістдесят тисяч рублів. Плитку укладали за сучасними технологіями. десятисантиметровий шар піску. Обов'язково додавали цемент, щоб дорога не просіла. Нова внутрішньодворова територія по вулиці Суворова – це тільки початок. Попереду заміна старих вікон у під'їздах на сучасні склопакети. Депутати кажуть, виконання наказів виборців завжди в пріоритеті.
У Рибниці на вулиці Кірова встановили перший піднятий пішохідний перехід. Очікується, що три де-зебра підвищить рівень безпеки, адже на цій ділянці дороги часто збивають пішоходів.
Ноу-хау шляховиків. У Рибниці на вулиці Кірова встановили перший піднятий пішохідний перехід. три де-зебра підвищить рівень безпеки, адже на цій ділянці дороги часто збивають пішоходів.
В гребне высота приподнята на десять сантиметров.
У гребені висота піднята на десять сантиметрів.
Безопасно пересечение искусственной неровности – это тридцать километров в час.
Безпечний перетин штучної нерівності – це тридцять кілометрів на годину.
Зараз машини змушені зменшувати швидкість. Пішоходи точно не постраждають. Рибничани вже оцінили три де-зебру.
Школа недалеко, и они вот ходят здесь, и...
Школа недалеко, навіть при мені був випадок, коли одна машина зупинилася, а інша пішла на обгін.
а здесь постоянно, постоянно даже при мне был случай, машина проехала, она остановилась, а другая просто обгоняет, и...
Ми довго стояли в шоці, і було дуже страшно.
Удобнее, чем было.
Зручніше, ніж було. Бордюр був вищий, а зараз з візком і інвалідам легше переходити буде, тому що дорога вже рівна.
У дощ на зебрі не буде збиратися вода, вже не промочити ноги. При піднятті пішохідного переходу передбачили і водовідведення. Ну а водії поки звикають до нової перешкоди.
Это правильно сделали, как бы уже не так гонят машины, притормаживают.
Це правильно, вже не так женуться машини, пригальмовують, водій під'їжджає, відразу зменшує швидкість і тихенько-тихенько переїжджає, інакше він занапастить машину, відлетить у нього вся підвіска.
Удобненько, чем те маленькие, которые на скорости перелетают, так тюх и перелетели. Этот хороший. Даже
Как водитель не особо удобно.
Як для водія не особливо зручно, але для безпеки пішоходів це найкраще, що можна придумати.
Якщо експеримент доведе свою ефективність, така ж піднесена зебра з'явиться на вулиці Вальченка.
Білочі – середина дев'ятнадцятого століття. У селі побудували передовий млин того часу. Устаткування для нього привезли з самого Цюріха. Як швейцарський годинник, млин працював понад сто років. Зараз колесо часу тут зупинилося. Унікальна споруда і старовинне обладнання зробило млин пам'яткою архітектури.
Оборудование было сюда привезено прямо из Швейцарии восемьсот пятьдесят шестого года.
Устаткування було сюди привезено прямо зі Швейцарії тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року.
Да, даже на ней написано, можете увидеть, Густав Доверие, это фирма.
Навіть на ньому написано, можете побачити, «Густав довіри фірма».
Говорят местные, было построено без гвоздей.
Як говорять місцеві, його побудували без цвяхів, тобто усі з'єднання були дерев'яними, нічого не іржавіло.
То есть все деревянные вот эти соединения были, в смысле, все соединения были деревянные. Заржавело.
Висота млину три з половиною поверхи. За словами старожилів, його почав будувати поміщик. Продовжила людина на прізвище Цвігер. Мололи борошно силою води. Механізми приводила в рух річка Білочі. У народі її називають «золотою». У вихідні дні сюди з'їжджалися люди з різних міст і сіл.
Это самая большая и
Це найбільший млин. Сюди везли зерно як з Рибниці, так і навіть з території України, з Кодимського і Балтського районів.
сюда везли зерно как с Рыбницы, так даже с территории Украины. То есть Кодымский район, Балтский район называли крупчаткой, потому что здесь делали не только но и а не каждый млин могли,
Називали круп'яним, тому що тут робили не тільки борошно, але й крупи. А не кожен млин так міг. А уявіть, навіть у Білочі було шість млинів, а цей був найбільший і найдосконаліший.
даже в самом это было самое.
Старовинний млин пережив дві світові війни і одну громадянську. Востаннє борошно тут мололи років п'ятнадцять назад. Зараз дах протікає, а сама будівля вимагає реставрації. У селі кажуть, при бажанні можна відновити механізми, і тоді споруда знову запустить свій біг.
І наостанок приємні спортивні новини. Футбольний матч «Шериф Петрокуб» закінчився впевненою перемогою нашого клубу. Це вже восьмий тур підряд, який наша команда веде без поразок.
Шериф розгромив головного свого суперника. Центральний матч туру закінчився з рахунком чотири один. Господарі впевнено взяли ініціативу на себе з перших хвилин матчу. Гостям не залишили шансів.
Шериф продовжує безпрограшну серію в чемпіонаті. За вісім турів жодної поразки, всього один пропущений гол. Хорватський наставник, як і раніше, критично налаштований до підопічних. Попереду єврокубки, необхідно набирати форму.
Очень доволен, что сегодня забили четыре гола после контратаки.
Задоволений забитими нами чотирма голами після контратак.
Думаю, что были хорошие периоды, у нас много.
Це футбол, до якого ми повинні прагнути в Європі. Тут, в Молдавії, ми граємо з перевагою, у нас є контроль, але, якщо чесно, з точки зору єврокубків, це нічого нам не дає. Є над чим працювати.
Шериф лідирує в турнірній таблиці. Жовто-чорні відірвалися від суперника на п'ять очок. У наступному турі тираспольська команда зіграє на виїзді в Кишиневі. Матч проти Дачі Буюкани відбудеться п'ятнадцятого серпня. Початок трансляції о двадцятій тридцять.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.